Чи вірніше, модератор групи має право презентувати. Мене насправді трішечки бентежить те, що з п'яти доповідачів фактично троє з Харкова, тому що в те, в чому нас там звинувачувалися в узурпації, мені не хотілося, щоб дійсно було.
Аня, на телевидении есть
Я був делегатом форуму в Одесі від Харкова і працював саме в групі горизонтальної координації.
На телевидении есть фото? Телевидение будет после форума, есть фото? Это
Ми презентували на другій пленарці в Одесі роботу нашої секції, але за неї не змогли проголосувати. Тому на нашій секції ми вирішили, що спочатку ми переглянемо те, що напрацьовано в Одесі, і, можливо, туди внесемо деякі коригування, якщо це потрібно, і додамо ті речі, які стали на сьогоднішній день нагальними або загострилися. Тоді я буду презентувати. Якщо можна, я зачитаю, а по мірі того, як я буду зачитувати, або в кінці, я розкажу, до чого саме кожен пункт, ну, щоб потім не виникало питань. Немає заперечень? Дякую. Тоді зачитую спочатку те, що було в Одесі. <clears throat> Рекомендувати Євромайдану. Значить, перше – це правила роботи в групах або правила проведення кордрад. Це для всіх кордрад рекомендація, ну, яка вже є. Правила наступні. <clears throat> Перше – наявність модератора і ведучого протоколу. Це мають бути різні люди. Друге – правило піднятої руки та вільної ноги. Мається на увазі, що слово надається модератору по піднятій руці. Учасник може покинути нараду в будь-який момент, якщо вважає, що йому треба піти або він чимось не згодний. Третє. Позитивний конструктив. Це значить, що кожна критика має закінчуватись конструктивною пропозицією. Четверте. Діалоги заборонені. Це звертатись треба до всіх учасників, а не до когось окремо. І п'яте – це дотримання етики. Ну, тут зрозуміло, да? Там викрики, матюки, образи і таке інше. Фактично це потрібно для того, щоб ми його зараз вже всі використовуємо. Його просто треба прописати, як правило, і ми будемо цим користуватися і на форумах, і в себе на кордрадах, для того, щоб розуміли, що є правила і є порядок. Дякую. Значить, це перше. Друге. Пропонуємо організувати роботу Євромайданів за напрямками, а саме: пряма дія – це вуличні та мистецькі акції, самооборона, автомайдан, фінансово-матеріального забезпечення, правового захисту, інформаційної підтримки, мобілізації і інші. В цьому пункті, по кожному з напрямків мати щонайменше трьох координаторів.
Цей пункт виник через те, що ми намагаємося запропонувати всім Євромайданам за основу однакову матрицю структури кордрад, для того, щоб потім горизонтальні координації можна було якомога простіше налагоджувати і підтримувати. Пункт інший – це для того, що у кожної кордради можуть бути свої напрямки, які, наприклад, в Харкові доцільні, а, наприклад, в Запоріжжі недоцільні, да, або Івано-Франківську. Ну, тут якби зрозуміло, да? Чому по декілька координаторів? Тому що координатори можуть боліти, випадати і таке інше, а робота має продовжуватись. Це буде допомагати не тільки координації між євромайданами, а і, власне, функціонуванню самої кордради на місцевих майданах. Далі. Поштова група форуму Євромайданів, яка вже є на сьогоднішній день, створює публічний документ, структурований за вище вказаними напрямками. Учасники поштової групи підтримують в актуальному стані цей документ, де вказують, за якими з загальних напрямків вже створені робочі групи на їх майдані та в який спосіб з ними комунікувати. У випадку відсутності робочих груп або засобів комунікації з ними, рекомендувати майданам мати загальну поштову скриньку. Ну, цей приклад, мабуть, більше стосується Маріуполя, коли я просив сказати, яка структура кордради, там, ну, фактично кордради немає, є одна людина, яка приїздить весь час до нас на форум як делегат. Тому якби хоча б щоб з нею був зв'язок. Друге. Постійне збільшення мобілізаційного потенціалу є одним з головних завдань Євромайданів. В разі необхідності форум Євромайданів оголошує загальну мобілізацію для ненасильницького спротиву. Четверте. З метою підвищення якості координації між Євромайданами рекомендувати Євромайданам регулярно проводити ротацію делегатів на форум Євромайданів. Цей пункт вважаю необхідним пояснити. Я був двічі вже делегатом від Харківського Євромайдану. Я вважаю, що мають долучатися нові активні люди, які в нас з'являються по факту на Харківському Євромайдані. Вони повинні долучатися до процесу форумів Євромайданів зі своїми думками, пропозиціями і так далі. П'яте. Процес висування та обрання делегатів додати принцип самовисування, забезпечення коордрадою комунікацій між обраними делегатами. Цей пункт хотів би пояснити наступним чином. По факту на форум Євромайданів їздять члени кордрад цих Євромайданів. Насправді у нас в Харкові під час обрання делегатів наші Звичайні активісти, харків'яни, які долучаються, але не входять в Кордраду, можуть виходити, вони фактично виходять, пропонують свої кандидатури на форум Євромайданів, якщо вони вважають, що вони можуть бути корисними, презентують себе, і віче фактично за них теж голосує разом з тими кандидатами, яких висуває Кордрада. Так, і тепер важливий пункт. <clears throat> Враховуючи те, що Київський Євромайдан по своїй суті є об'єднуючим середовищем для всіх євромайданів, а київські громадські середовища мають експертну цінність для інших, пропонуємо оргкомітету залучати представників громадських середовищ міста Києва як експертів у статусі спостерігачів. Цей пункт теж хотів би пояснити. На момент, коли був ініційований форум Євромайданів в Києві, ми мали три громадських середовища, які були представлені на першому форумі Євромайданів. Оскільки форум є форумом Євромайданів всіх міст України, на сьогоднішній день склалася ситуація, коли в Києві є там 20-30 середовищ, які дробляться і по факту не зрозуміло, представляють чи не представляють, але вони по факту є. Якщо користуватися правилом, яке було прийнято на конференції 27 грудня, то фактично ми мали б запросити по три делегати від 30 середовищ, і по факту кількість делегатів від Києва перевищувала б кількість цих делегатів від України. Ми б мали не форум Євромайданів, а форум київських середовищ Євромайданів, що б змінило суть. Саме тому є така пропозиція, що від Києва однозначно треба, щоб у нас були представники, але вони цінні, перш за все, як експерти, як фахівці в тій чи іншій галузі. Тому вони можуть спокійно працювати як спостерігачі, пропонувати свої рішення і напрацювання в робочих групах, але фактично голосувати за це мають делегати від Євромайданів, які функціонують в себе на місцях. Далі. Створити та затвердити на форумі тимчасову робочу групу строком до наступного форуму та прозвітувати на ньому про свою діяльність для координації діяльності за визначеними напрямками, це там моніторинг стану діючих євромайданів, донесення рекомендацій форуму до структур, фіксація існуючих напрямків та відповідальних координаторів з зазначенням способів контактування з ними, структурування отриманої інформації та донесення її до всіх євромайданів.
В цьому пункті мається на увазі, що робоча група займеться моніторингом по всім Євромайданам, наскільки запропонована структура, оця єдина матриця, вже існує, заповнить її, зафіксує тих людей, які займаються тим чи іншим напрямком, і донесе до кожного Євромайдану, по кожному, по інформаційній політиці, значить, будуть кожен бачити, з ким контактувати по інформаційній політиці, по самообороні, по самообороні. Тобто така суть. І тут ще була пропозиція винесена Денисом з Одеси, його немає, на розгляд. Форум Євромайдану, ми її не проголосували, він попросив винести окремо на розгляд пленарки. Форум Євромайданів рекомендує внести на обговорення народному вічі питання про склад і структуру кордрад місцевим Євромайданом. В разі необхідності переформатування кордради рекомендуємо проводити відкриті засідання кордрад. Ну, це якби ось такий пункт на розгляд окремо, скажімо так, від доповіді. Ну, в мене все.
У меня тут
Можна, Петя, можеш помодерувати?
Добре, добре, гаразд. По піднятій руці. Так, прошу.
я тут даже было по Маріуполю було таке запитання, в смысле, хочу відповісти, що у нас це саме, як у нас.
Питання.
Я от у мене перший замісник у мене от удара, от партии. Потому что, ну, чтобы была исполнительная деятельность наша, вот они пишут там всякие разрешения получают. Потом секретарь у меня из общества объединения общественных организаций. Члены как являются членами партии беспартийные, возраст 18.
Питання до структури.
Такая структура. Так что замечание, я думаю, не совсем корректно.
Я дякую.
Просто я историю там рассказал.
Добре, добре, Богдан.
Если надо вам какие-то телефоны, я могу предоставить.
Все, добре.
Дякую.
Наступне.
Я бы чуть четче прописал механизм самовыдвижения делегатов, потому что прийти и сказать: «А можно я поеду?», я вас уверяю, любому разрешат. И не получится ли так, что сюда приедут люди некомпетентные, просто те, которые уточнить.
Понятно. То есть пропозиція требования мандатної комісії по підтвердженню повноважень чи
Да, что не просто вышел, сказал: «Я еду», народ, ну, это ясно.
а критерії для людини. Добре.
Тарасу пропоную доповнити те, що сказав Богдан, щоб, наприклад, цей механізм був наступним чином, щоб людину мали запропонувати певне коло людей, там чи 10, чи 20, чи 30.
Потім Сашко, потім. Добре. Сашко.
Я вважаю, що тут маємо діяти за принципом, ну, тобто це на волю кожного окремого Майдану має бути.
А,
У нас було, ну, у нас, наприклад, була така ситуація, люди не охнуть реально на Майдані. Вони вибирають тих, кого знають, хто працював. Тобто у нас виходила людина там, от я хочу поїхати, за нього не проголосували. Проголосували за тих, кого знають.
Добре.
Ну.
Наступне.
Повністю згоден. Кількість людей у нас вже визначена від кожного майдану.
Так, три делегати.
Три.
Все, нехай кожен вибирає за кожним принципом.
Так, вони наступне.
У мене є. Я хочу запропонувати механізм роботи на форумах, якщо можна. Чи це потім?
Це, мабуть, ну, до викладачів.
Про форум. Взагалі про форум, як відбувається, ну, мої зауваження і пропозиції.
Ну, це пропозиція до координації, так, я розумію? Цієї секції.
Взагалі, як проходить засідання системи?
Ну хай скаже.
А, добре, ну давайте, гаразд.
Окей, просто поділитись досвідом, як, наприклад, в Європарламенті відбувається, бо я там працювала. Наприклад, ну, я бачу певні такі складності тут. Я пропоную, щоб ви на форумі, наприклад, сьогодні вибирали питання для розгляду на наступному форумі і плюс залишали пункт, ну, форс-мажору, ті питання, які ви не можете передбачити.
Інші.
Так. Далі, під час того, це раз в місяць у вас відбувається форум? Під час тої місячної перерви ви готуєтесь до цього форуму, ви проводите публічні слухання, наприклад, ідете на Майдан, запрошуєте своєї громади експертів по тому питанню і просто проводиться зібрання.